Народ, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити реставрацію дверей. От, двері у нас були полаковані, я їх зашкурив, також їх добре обезжирив. Після того наніс е, ґрунт спеціальний для деревини. Дочекався, поки він висох десь чотири годинки. І зараз будемо наносити акрилову емаль торгової марки Feidal. Це йде емаль на водній основі і в колір в неї D тринадцять D. Буду наносити за допомогою такої кісточки. Ось такий у нас колір, такий сіро-коричневатий. Ця фарба також підходить для нанесення на раді... радіатори. Можна красити нею батареї, також нею можна красити деревину. Дуже висока покривна здатність, я бачу, воно повністю перекриває. Ну, фактуру дерева не видно. От, немає запаху, стійка до миття, стійка до тертя. Чудова фарба. Наніс перший шар. Ось так вони виглядають. Тут на склі захисна така плівка, я потім її зніму. Що хочу сказати, фарба перекрила, не видно структуру дерева, але потрібно буде ще один шар нанести. Зараз почекаю, хай трошки вони підсохнуть, а потім переверну і буду другу половину фарбувати. А як повністю висохне, ще раз пофарбую і покажу вам результат.
Так, друзі, я наніс два шари фарби. Ось такий результат у нас получився. Фарба повністю перекрила все. Фарбу потім можна мити. Ось такі у нас двері. Так що фарбу всім рекомендую. Всім пока-пока.